Пане Рефате, вітаю вас. Христина Бондаренко, Кіра Толстякова.
Сумний день.
Ну, хотіла би від вас почути більше деталей стосовно цієї справи.
Про те, що зараз буде новий і більш такий жорстокий віток репресій проти кримських татар в окупованому Криму, ми вже почали відчувати останніми днями. І особливо звернули увагу на те, що вчора так званій прокуратурі в окупованому Криму відбулася нарада, яку проводила ця відома всім пані Поклонська. І за підсумками цієї наради було розповсюджена інформація для ЗМІ, де говорилося про те, що вони вже досягли великих таких успіхів щодо попередження екстремізму в Криму, але в них є ще багато роботи, і при цьому вони дали такий відтік інформації про те, що вони зараз розробляють свою діяльність щодо трьох координаторів однієї з громадської організації, що вони будуть розслідувати обставини масового мітингу 26 лютого. І сьогодні вже ми отримали звістку про те, що затриманий Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Тут як би це не пояснювати, але не можна вийти за сюрреалістичної ситуації. Справа в тому, що 26 лютого, коли окремі проросійські депутати намагалися провести позачергову сесію, як ми тоді очікували і розуміли, а потім це вже підтвердилося іншими діями окупації, вони 26 лютого намагалися прийняти звернення до Путіна щодо введення російських військ і щодо відокремлення Криму від України. Для того, щоб не допустити проведення цього мітингу, Меджліс кримськотатарського народу закликав всі проукраїнські сили вийти 26-го на мітинг. Одночасно про свій мітинг оголосили прихильники «Руського єдинства», який очолював тоді пан Аксьонов. І от 26 лютого на невеличкій площі перед Верховною Радою Криму зібралося десь 15-17 тисяч кримських татар, були етнічні українці, члени таких демократичних українських партій. Але прийшли туди десь спочатку 3-4 тисячі прихильників «Руського єдинства». Після обіду до них приєдналося ще 2-3 тисячі їх прихильників з Севастополю. На цій невеличкій площі була велика тиснина.
І від тиску, від ніяких там насильницьких дій, тоді близько вечора стало відомо, що двоє людей, в них похилого віку, в них не витримало серце, вони померли. Я тоді, як організатор, координатор проукраїнського мітингу, вів загальну координацію, і я був головним, хто підтримував діалог з керівництвом тодішньої Верховної Ради Криму, щоб змусити їх не проводити ту верховну, ну, засідання Верховної Ради. Пан Аксьонов координував діями своїх прихильників. Хочу сказати, що протягом дня виникали якісь сутички між різними мітингуючими, але ніхто не переходив межу, за якою, ну, можна було б говорити про небезпеку для життя учасників мітингу. Декілька разів я і пан Аксьонов разом проводили коридори між мітингуючими. Отже, ми тоді не дали провести сесію, і ввечері я оголосив всім учасникам мітингу разом з Аксьоновим про те, що позачергової сесії не буде, що всі різні, скажімо, з різними поглядами учасники мітингу мирно розходяться, а завтра сядемо і будемо говорити, як нам далі будувати владу в Криму для того, щоб всі, хто живе в Криму, ну, були задоволеннями, і будемо це робити в межах української держави. Це підкреслював я, це підкреслював пан Сенченко, тоді народний депутат України, який теж приїхав, і він був разом з нами. Про це майже говорив пан Аксьонов, можливо, він не наполягав, там багато не говорив, не використовував, скажімо, слово «Україна», але він теж говорив, він і жодним натяком не говорив про те, що, скажімо, його прихильники хочуть відокремити Крим, хоча розуміло, що їх дії про це говорили. Отже, слідчий комітет разом з так званою прокуратурою Криму, вони знову відновили справу за мітингом 26 лютого, відновили справу за Карним кодексом Російської Федерації, яка жодного зв'язку не мала ані тоді з Кримом, ані сьогодні, оскільки Крим є окупований. Це привід. Привід 26 лютого події, це привід для того, щоб просто спробувати вже заарештувати всіх більш-менш активних кримських татар, можливо, і етнічних українців, які не приховують там своїх поглядів щодо сьогоднішньої ситуації в Криму, відоправдовується наш прогноз про те, що наскільки гірше буде стан Росії на міжнародному рівні, наскільки вона більш буде ізольована, наскільки в Криму буде погіршуватися економічне становище, тим більше окупаційна влада буде з'ясовувати репресії проти громадян України, які живуть в окупованому Криму.
Пане Чубаров, скажіть, наскільки я розумію, затримання відбулося сьогодні, так?
Так, затримання відбулося сьогодні.
І він нині знаходиться, Ахтем Чийгоз зараз знаходиться у слідчому...
Ахтем Чийгоз зараз знаходиться під вартою, до нього з ним намагаються зв'язатися його адвокати.
Угу.
Ми зараз доводимо цю інформацію до всіх міжнародних організацій. Хочу сказати, що у нас те, що розпочалося зараз в Криму, викликає дуже великі побоювання до того, що ці арешти і репресії можуть зараз торкнутися десятків і десятків людей. І це вже не буде обмежуватися якимись штрафами. Ви розумієте, що вони там говорять в своєму повідомленні? Вони говорять про те, що прихильники Меджлісу кримськотатарського народу, вони хочуть зробити Ахтема організатором цього мітингу, хоча дійсно організатором насправді виступаю я як голова Меджлісу, і вони хочуть його звинувачити в смерті оцих двох людей. Але ще вони говорять про те, що учасники мітингу, яких вони зараз розшуковують, і тому вони затримали Ахтема, вони нанесли шкоду здоров'ю, дивіться, як вони пишуть, членам народного ополчення.
Угу.
Отже, ті бандити, яких вони тоді з'ясовували на цьому мітингу, ну, оскільки цей заколот Криму вдався, отже, бандити, які сьогодні при владі, таким чином вони ще хочуть, ну, скажімо так, вони відчувають, що вони десь напередодні дверей Гаагського трибуналу, і сьогодні все хочуть замутити іншим чином. До речі, я хочу сказати, я думаю, що ця справа набуде великий резонанс, і, можливо, я використовую ще таку публічність, хочу сказати про те, що нашій Службі безпеки зараз треба дуже терміново, якщо вони до цього це не зробили, терміново опросити всіх своїх працівників СБУ, які тоді були в Криму і які не зрадили Україні, а переїхали на материкову частину України. Справа в тому, що тоді, в той день, 26 лютого, десь близько 14-15 години від начальника тодішнього СБУ я отримав повідомлення про те, що в тій толпі, яка приїхала з Севастополю, вони вони примітили двох людей з автоматами Калашникова. Вони не можуть їх затримати, але вони знають про те, що їм поставлено завдання, як тоді мене повідомили, в якийсь зручний момент по команді відкрити вогонь по мітингуючим. І немає різниці або в бік кримських татар, або в бік прихильників руського єдинства, для того, щоб тоді вже дійсно там була якась катастрофа, щоб люди вже стикнулися між собою. Можливо, це був один з варіантів, про який зараз говорить Гіркін. Ну, це треба тепер з'ясовувати.
Угу. Я так зрозуміла, що зараз буде йти полювання на інших учасників мітингу, так? Ви сказали.
Здається, так, бо бачите, як вони це роблять. Все це було в прямих ефірах, все це є в інтернет-просторі. Вони днями зробили напад на телеканал АТР для того, щоб вилучити, хоча ніхто від них цього не приховував. Я думаю, що вони зараз будуть робити дуже такий великий процес для того, щоб нанести дуже такий жорсткий удар по кримським татарам.
Чи будуть активісти виїжджати з окупованого Криму? Ну, в зв'язку із цими подіями?
Ви знаєте, що всі наші люди виходять з думки, що не можна покидати кримську землю. І я не думаю, що зараз це приведе до того, що люди масово будуть покидати Крим. Нам треба думати про те, як звільняти Крим. Нам це не материку, це міжнародні спільноти. Нам треба думати, як врятувати кримських татар. Бо те, що відбувається зараз в Донецькій, Луганській областях, ці гради, буки, якими збивають пасажирські лайнери, це все розпочалося з того, що ми не змогли захистити всій Крим. І тепер для того, щоб взагалі зупинити агресора, нам треба думати, як в першу чергу зупинити Росію в цих областях України, де йде війна. Але як нам зробити так, щоб агресор був взагалі викинутий з української землі? Це буде спасіння кримських татар.
Я вас зрозуміла. Дякую, пане Рефате. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Говорили ми з ним про те, що нині у Криму відбувається посилення репресій стосовно активістів кримських татар. Ну і от сьогодні затримали одного із лідерів Меджлісу Ахтема Чийгоза.